Екранізація «Бійцівського клубу» Девідом Фінчером зіграла з романом Чака Поланіка злий жарт. Незважаючи на те, що фільм дуже крутий і став культовим, він перетворив «Бійцівський клуб» на попкультурний феномен, а все, що стає масовим, швидко губиться в потоці нового популярного. Багато хто дійсно після цього прочитав роман, задумався про проблеми споживання і пішов купувати нову лампу в Ікеа. Але сьогодні роман, мабуть, ще більш актуальний, ніж тридцять років тому. Змінилася лише відправна точка. Якщо раніше акцент був на проблемі нераціонального споживання, то тепер гостріше постає інша тема – криза чоловічої ідентичності та проблеми, які через це виникають. Але давайте про все по порядку. Розберемося, чому роман був важливим у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році і чому зараз він став ще кращим. Важливою темою «Бійцівського клубу» була критика суспільства споживання. Людина у світі Поланіка визначає себе через бренди, речі й статус. Головний герой влаштовує особисту революцію, відмовляється від комфорту, від хибних цілей, нав'язаних суспільством. Це акт очищення та перезапуску, це метафора того, що суспільству потрібно прокинутися та переосмислити себе. Ця тема в американській літературі на той час вже піднімалася. За п'ять років до того, у дев'яносто першому, Дуглас Коупленд опублікував також важливий роман того часу «Покоління Ікс», де головні герої намагаються уникнути стандартизованого життя середнього класу. Тільки якщо роман Коупленда скоріш сатиричний, то роман Поланіка досить жорстокий. Насправді ця тема і досі актуальна, але зараз є більш важлива, тому що вона визначає все інше. Ця тема – втрата ідентичності, і ось цю проблему, як на мене, тоді відсунули на другий план. Головний герой страждає від безсоння, відчуття порожнечі та втрати особистості. Він не має навіть імені. Він створює Тайлера Дердена, альтер-его, символ пригнічених бажань і прагнень. Ця дуальність уособлює внутрішній конфлікт між покірністю системи та прагненням свободи. З цього виникає образ чоловіка, втраченого в суспільстві серед розмитих соціальних ролей та гіпертрофованої політкоректності. У романі є персонаж Роберт Полсон, який через те, що йому треба приймати гормони, щоб побороти рак, буквально перетворюється на жінку. Це метафора втрати своєї чоловічої особистості під тиском суспільства. Сучасна культура пережила зсув. Демократичні сили в якийсь момент припустилися помилки і придушили можливість діалогу з консервативними групами. Це призвело до того, що значна частина суспільства не змінила свою думку стосовно ролі чоловіків, жінок і інших гендерів в житті суспільства, а просто причаїлася і на якийсь час замовкла, тому що боялася бути скасованою. Фігури на зразок Дональда Трампа чи Ілона Маска активували цю аудиторію. Їхня риторика пряма, маскулінна, традиціоналістська. Вона апелює до відчуття втраченої суб'єктності.
Ця аудиторія і є герої бійцівського клубу, чоловіки, які відчували себе кастрованими системою, збираються у підвалах, щоб повернути собі право бути собою. Ця спроба повернути ідентичність через силу, хай і ілюзорну. Важливо розуміти, ні Трамп, ні Маск, ні Тайлер Дерден не є рішеннями, вони реакції. Часто радикальні, часом небезпечні, майже завжди неадекватні, але відображають глибинні почуття чоловіків. Поланік не виправдовує токсичну маскулінність, він досліджує чоловічу вразливість, розпач та кризу. Таким чином, ми отримали агентів хаосу, які не можуть придушити свої базові бажання, і тепер вони отримали не тільки голос, а й право на дію. Сьогоднішнє мистецтво знову звертається до тем, піднятих Поланіком тридцять років тому. Серіал «Поділ» – частково сатира на корпоративну культуру та офісне життя, Оленя та юнацтво – роздуми про мужність, маскулінність і вразливість. Це не повернення до традиційного чоловіка, а спроба зрозуміти його заново, без засудження, але з критичним аналізом. Це не про те, що чоловіки забиті, що в них щось вкрали і всі навколо винні. Ні, це про те, що у чоловіків чомусь є така думка.
Червона це... Я бачу правду. Це заклик до дії від маносфери. Ти будеш цнотливим завжди. Звикай. І всі ці люди лайкнули, тобто вони згодні з цією дівчиною.
Ігнорувати цю проблему означає приректи себе на майбутню катастрофу, і ми вже бачимо наслідки. Традиціоналістичні агресивні лідери, які прагнуть реваншу, стають голосом тих, хто почувається ображеним. Як я говорив у минулому відео про жорстокість у фільмах Тарантіно, митець показує проблему, а ось вирішити її має суспільство. Поланік у романі «Бійцівський клуб» показав цю проблему, вивернув та гіперболізував її, але зараз цей роман вже не здається таким фантастичним. Тому я і вважаю «Бійцівський клуб» неймовірно важливим, не як маніфест насильства, а як глибоке дослідження болю, ідентичності та потреби бути почутим. І крапка.